Мої вітання. Ви дивитеся новини на дванадцятому каналі. Наша команда працює, аби ви знали про найголовніші події на фронті, а також про те, що відбувається на Волині. Це підсумковий випуск новин за тридцяте червня. Я Ольга Матвєєва. І спершу коротко про головне. Взяли з собою тварин і по сумочці. Мешканець Бахмута розповів, як покидав місто. Брехун виманив у людей більше як двісті п'ятдесят тисяч, лікував дітей та військових. Терапія мистецтвом, як у Замлинні допомагають дітям, що постраждали від війни. Українські війська щоденно намагаються прорвати лінію оборони росіян на запорізькому напрямку. Військові сорок сьомої бригади кажуть, що частково це вдається, але з важкими боями та втратами. Щоб зберегти особовий склад, бійці цього підрозділу використовують броньовану машину М два «Бредлі». Саме вона є надійним захистом на полі бою.
Якби ми діяли в даному театрі бойових дій на Б М П, я з певністю можу вам сказати, що бригади вже б не було.
Всі поля, вони дуже сильно заміновані як протитанковими мінами і протипіхотними. Ми своїми, можна сказати, ногами розміновуємо ці поля.
Володимир Зеленський провів чергове засідання ставки щодо ситуації на фронті та загроз із боку Білорусі. За його словами, обстановка в Білорусі перебуває на постійному контролі української сторони. Сьогодні головнокомандувачу Залужному та командувачу Півночі Наєву доручили підсилити цей напрямок. Минулої доби військові Р Ф обстріляли вісім населених пунктів Донеччини. Зокрема, дев'ять разів стріляли по Авдіївці, а на Нескучне Волноваського району скинули три керовані авіабомби. Уночі росіяни обстріляли Костянтинівку смерчами та ствольною артилерією. Пошкоджені приватні будинки, газопровід, водопровід та магазин. Вже сьогодні окупанти вдарили по школі у Сергіївці Покровського району на Донеччині. На момент обстрілу у закладі перебували дванадцять цивільних. Це представники адміністрації, педагоги і технічний персонал. Загинула п'ятдесятишестирічна вчителька початкових класів. Шістьох співробітників доставили до лікарні з мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Одна жінка перебувала під завалами. Жителю Краматорська, якого підозрюють у коригуванні ракетного удару по місту, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів. За скоєне двадцять сьомого червня йому загрожує п'ятнадцять років ув'язнення або довічне позбавлення волі. Мільйонам людей довелося покинути рідні домівки через російських загарбників. Один із тих, хто до останнього не виїжджав із Донеччини – Альберт Тузов із Бахмута. Зробив це лише у лютому цього року, просто щоб вижити. Про історію переселенця дивіться далі.
Війна змусила сорокадев'ятирічного Альберта Тузова із родиною покинути все і виїхати із рідного Бахмута на Донеччині. Там чоловік прожив усе своє життя. Працював на заводі, де виробляли високовольтні ізолятори та іншу техніку такого типу. Живучи за тридцять кілометрів від лінії фронту, чоловік, пригадує, більше вірив у початок повномасштабного вторгнення, ніж заперечував його.
Была информация, что там движение есть, и техника есть, и войска собираются, так что как бы ощущение было, что что-то будет.
До війни Бахмут для чоловіка, як і для більшості його мешканців, був містом троянд, спокою та затишку.
Город был небольшой, уютный, красивый, ухоженный. Это один из лучших, самых чистых, ухоженных городов был в Донецкой области. Ну, сейчас там, конечно, руины.
Чому саме його місто стало епіцентром такої кривавої битви, Альберт також знаходить пояснення.
Он на удобной транспортной развязке. Мимо идет трасса Харьков-Ростов. И, в принципе, следом за ним города Славянск, Краматорск, Константиновка. Ну, это удобный транспортный узел. И железнодорожный узел, в принципе, был неплохой. Ну, так сложилось политически, что нужно было хотя бы на этом этапе остановить, на этом рубеже.
Покидати Бахмут чоловік не хотів до останнього. Дружину з дітьми відправив до Києва раніше, сам із братом доглядав старших батьків та надіявся, що невдовзі все минеться.
Родители старые. Мама умерла, отец остался. Он инвалид, почти не ходячий. Так, на тот момент думали, может быть, переждем, оно все уладится, нам же контрнаступ обещали еще зимой. Ну, потом стало понятно, что это не все так просто, как пришлось выехать. Уже сохранить только жизнь.
З міста чоловік виїхав у лютому дві тисячі двадцять третього року, хоча на той час воно уже більше було схоже на руїни. Будинок батьків у напівзруйнованому стані, брата повністю знищений, його ніби вцілів, але вже обгорілий та без вікон. Виїжджали поспіхом, з волонтерами, бо з кожним днем обстріли посилювалися, проте встигли з собою взяти домашніх улюбленців.
Двух котов, двух щенков, попугая. Ну и, как говорится, по сумочке.
Головне, каже чоловік, що його родина лишилася живою. Нині Альберт починає все з нуля. Поки родина у столиці, він у Ковелі пробує себе у новій сфері – автодіагностиці. Безоплатні навчання організовує Українська школа автодіагностики спільно із Міжнародним благодійним фондом. Про повернення у Бахмут поки що не йдеться. Але цього, каже чоловік, дуже хочеться.
Ну, если Бахмут будет украинским, конечно. Если все будет так, как, как должно бы быть, если его будут отстраивать, то да.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Історії переселенців тисячі і чимало із них про дітей, які на власні очі бачили та на собі відчули жахи війни. Побачене вони проживають по-різному, деякі закриваються в собі, інші ж навпаки стають більш активними і навіть агресивними. Ці травми потрібно пропрацьовувати. На Волині у селі Замлиння малечу реабілітують мистецтвом. Як це відбувається у наступному сюжеті?
Весь світ повинен знати, що це війна.
Що таке війна, одинадцятирічна Анна знає не з новин чи розповідей. Усі жахи вона бачила на власні очі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Херсонщина, Верхній Рогачик. Із самого рання над селищем полетіли дрони.
Через пару годин десь уже в наше село приїхали окупанти.
Верхній Рогачик опинився під окупацією. Загарбники заселялися в будинки, розвішували свої прапори та забирали чоловіків на допити. Людей із селища не випускали.
Весною вже почали як наші наступати, більше які орки відбивалися, то дуже бомбили. Я прибігала до мами, починала плакати їй, вона мене заспокоювала. Ми трималися разом.
Росіяни ходили по домівках із обшуками.
Якщо вони могли замітити щось блакитно-жовте, яке було разом, вони могли розстріляти людину.
Тож, каже Аня, ні з ким не спілкувалися, адже зрадники могли бути навіть серед своїх. Влітку дві тисячі двадцять другого вирішили покинути домівку.
Ми не могли виїхати два тижні.
Блокпости чи не на кожному кроці. Такою була дорога до Запоріжжя.
Десь на третьому блокпості нас зупинили, дали паспорта, свідоцтво народження і сказали, почали питати, ви за Росію чи за Україну? Ми говорили, що ми за мир. Вони нам почали насміхатися, говорили, знаємо ми, за який ви мір.
Коли вже добралися до Запоріжжя, на ніч залишилися у дитсадку, а вже наступного дня мали їхати у Дніпро, однак потрапили під обстріл. Це, пригадує Анна, був День Незалежності України.
Десь чотири-п'ять ранку годин почали Запоріжжя дуже бомбить. З садочку нас почали переводити всіх в, дитя... в шкільний підвал. Там бігли люди босі, забули свої речі, ніхто про це не думав.
Після дня у підвалі дівчинка із мамою таки виїхали у Дніпро, а звідти на Волинь, де тепер живуть. Верхній Рогачик залишається окупованим. Анна із нетерпінням чекає повернення додому.
Мій куточок – це південь України.
Її історія одна із безлічі дітей, що бачили війну на власні очі і втікали від неї тисячі. Чимало прихисток знайшли на Волині. Для них, а також для дітей, які втратили батьків під час війни і тих, що опинилися в складних життєвих обставинах, започаткували проєкт «Теплі долоні». п'ятдесят дітей із різних куточків України десять днів проводять у Замлинні. На території центру інтеграції тепер реабілітація арт-терапією.
Наприклад, ми робили з сіна вироби,
Вікторія займалася із дітьми флористикою.
робили сердечка, і коли ти їм кажеш, роби, подаруєш для мами, для тата, і коли вони говорять, що в мене нема, на жаль, мами, тата, це, на жаль, дуже важко.
Працювати з такими дітьми. Але днем за днем, перші дні це було так дуже важко, а далі ми бачили, як вони розкривалися.
Творчі майстер-класи проводили щодня, малювали, ліпили із глини, виготовляли сувеніри. Яке заняття з усіх, що тут проводили за десять днів, тобі найбільше запам'яталося?
Е, малювати футболки.
Розкажи про свою футболку.
Е, ось тут, типу, все було мирно, ось тут були котики, бджолки і дерева. Ось тут а, случився пожар, і дерево впало, а от одне залишилося. А отут а, погляд з другої сторони був.
Після десяти днів такої арт-терапії вже помітні зміни. Тренери діляться, що діти стають спокійнішими, їм легше концентруватися, а також знаходити спільну мову із однолітками. Бо, розповідає організаторка проєкту Тетяна Мялковська, навіть із цим спочатку були проблеми, оскільки чимало дітей приїхали зі сходу України і опинилися у дещо новій для себе обстановці.
Відрізняється навіть менталітет і побут. І коли вони зі заходними дітьми, є якийсь певний супротив, є якесь певне навіть неприйняття і конфлікти, але воно м'яке, і воно зм'якчується. І коли діти починають грати якусь гру, вони переключаються, і вони дуже здружуються, і нема ти такий, а я такий. У нас є все разом, от наша Україна – це одне.
Наприкінці зміни діти не хочуть повертатися додому. Тут нові друзі, позитивні емоції і чимало вражень.
Займалися спортом та розмальовували футболки, малювали багато та вирізали графіку.
Це було дуже круто, це дуже неймовірні люди, неймовірні тренери.
Я тут знайшла дуже багато людей, які мене розуміють, і я їх розумію.
Це вау період у житті, який занадто швидко кінчається.
Проєкт «Теплі долоні» упродовж двох років збирає дітей у селі Замлиння, і за цей період арт-терапію пройшли біля п'яти сотень дітей. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Ґвалтував власну доньку. На Волині засудили жителя Ковельщини. Відомо, що у жовтні дві тисячі двадцять першого року сорокавосьмирічний чоловік двічі чинив насильницькі дії сексуального характеру щодо десятирічної рідної доньки. Його визнали винним, суд призначив ґвалтівнику максимальне покарання, тож найближчі п'ятнадцять років волинянин проведе за ґратами. Брехун виманив у людей більш як двісті п'ятдесят тисяч. Раніше судимий тридцятидворічний чоловік, використовуючи понад двадцять створених ним фейкових акаунтів у соціальній мережі, із дві тисячі двадцять другого року розміщував неправдиві повідомлення про збір коштів на лікування хворих дітей та поранених військовослужбовців. Емоційні тексти та фото, які поширював житель Нововолинська, спонукали громадян перераховувати кошти на вказані банківські картки. Суми переказів подекуди сягали десятків тисяч гривень, і ніхто не перевіряв правдивості розміщеної інформації. Таким чином, лише на один рахунок підозрюваного надійшло понад чверть мільйона гривень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ще одні аферисти на Волині об'єдналися у злочинну групу. Зловмисники видурювали гроші у близьких безвісти зниклих військовослужбовців Зе Се У. Троє підозрюваних телефонували до родичів, називалися військовими Ер Еф, членами Пе Ве Ка «Вагнер» або інших формувань країни-агресора та пропонували за грошову винагороду повернути українських воїнів із полону. Від дій шахраїв постраждали жителі різних регіонів України. Сума збитків понад сто тридцять п'ять тисяч гривень. Організатор та співорганізатор групи перебувають у місцях позбавлення волі. Третій учасник, двадцятивосьмирічний житель Локач, нині під цілодобовим домашнім арештом. Зловмисникам світить до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває. І попри велику кількість застережної попереджувальної інформації, волиняни і далі потерпають від аферистів. Лише протягом минулої доби у поліції зареєстрували понад двадцять повідомлень про шахрайство. Схеми зловмисників, кажуть правоохоронці, вже стандартні. Будь-яким способом списати гроші із банківських карток людей.
Наприклад, в Ковелі дівчина отримала повідомлення в Інстаграмі, нібито від своєї подруги, що їй на декілька годин потрібно позичити дві тисячі гривень. Дівчина кошти переслала, згодом вона побачила свою знайому і з'ясувала, що її аккаунт в Інстаграмі зламали, і, відповідно, це шахраї від її імені просили у неї кошти.
У поліції рекомендують уточнювати особисто в друзів і рідних інформацію про потребу в допомозі, адже їхні профілі можуть бути зламані, а вони навіть цього не знатимуть. Людей просять пильно дивитися, де саме вони замовляють товар в інтернеті. двадцятирічний житель Ковеля перерахував наперед вісім тисяч гривень за електросамокат, який знайшов на сумнівній платформі в інтернеті. Аналогічно вчинив і сорокатрирічний лучанин. Він хотів придбати автомобільні диски та перерахував на них наперед понад тридцять три тисячі гривень. У результаті ні грошей, ні товару.
Також трапився випадок, коли люди переходили за фішинговим посиланням. Тобто їм надсилається в будь-який месенджер, Viber здебільшого, може бути WhatsApp, в Telegram, посилання. Воно дуже схоже на те, як виглядає офіційний сайт з продажу купівлі товарів чи послуг. Люди там вводять свої дані, не розрізняючи офіційний сайт та підробний, і кошти списуються відразу.
Волинян просять не переходити на посилання, які надсилають в соцмережах, та вести переписку лише на офіційному ресурсі з купівлі-продажу, також не вводити свої конфіденційні дані банківської картки будь-де. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Не смоляри, а смолярі. Чому назви волинських сіл не сподобалися Національній комісії? Чи варто йти у відпустку під час війни і що про це думають військові? Найбільший арт-проєкт року покажуть у центрі Луцька.
Не смоляри, а смолярі. Не підгородне, а підгороднє. Ці та ще сімнадцять назв волинських сіл не сподобалися Національній комісії зі стандартів державної мови. Днями ця інституція заявила, на Волині є села, назви яких не відповідають їхнім стандартам. Така інформація викликала жваві суперечки, а подекуди навіть звинувачення комісії у некомпетентності. Що ж не так із назвами волинських сіл, ми спробували розібратися.
Зоря, Шахтарське, Пархоменкове, Партизанське, Красностав і навіть Уляники. До цих та ще низки назв волинських сіл має претензії Нацкомісія зі стандартів державної мови. Кажуть, не відповідає нормам української мови або ж стосується російської імперської політики. В Інституті національної пам'яті пояснюють усе через новий закон.
Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії набуде чинності від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Наразі Український інститут національної пам'яті підготував інфографіку, яка розташована на сайті нашої установи, яка є, пояснює всі умови виконання цього закону, і кожна людина може це подивитися і розібратися з тим. Е, поки що по пропозиціях на назви сіл або міст е, наш інститут працює над такими пропозиціями. Ми вивчаємо історичні назви, їхні довідки, і ця робота триває зараз.
Претензії до назв волинських сіл умовно можна поділити на дві групи. Частина з них, як, наприклад, Смолярі, не відповідають правилам мови, решта ж, і таких більшість у списку, несуть у собі залишки імперської ідеології.
Біля Володимира є село Красностав. Здавалося б, ніхто би й не запідозрив, що це якась радянська ідеологічна назва, яка, ну, мала би бути десь перейменована. Але навіть у Вікіпедії написано, що це, десь, здається, шістдесяті роки двадцятого століття. Але говорити про те, що цей Красностав названий від слова красний, красивий, гарний, ну, тут не випадає, тут, тут точно, ну, ну вибачте, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, село називають з коренем красний, ну, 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 тут не може обійтися без ідеології. Однозначно, це є комуністична назва, яку треба якимось чином от, ну, обдумати, переосмислити і знайти якусь відповідну назву.
Окрім того, каже історик, як мінімум ще два волинських села з радянськими назвами не потрапили до списку – це Петрове і Старовойтове.
Останнє село Старовойтове. Це перше українське село, На шляху між Варшавою і Києвом. Пункт пропуску Ягодин знаходиться у селі Старовойтове, яке названо на честь якогось радянського прикордонника ен ка ве диста, який десь там колись загинув. Ну, слухайте, ну, ну, ну ми ж європейці. А там є чудова назва історична – Вовчий перевіз. Ну, причому вона настільки, ну, автентична, вона настільки гарна і природня. Ну, ну для чого нам те Старовойтове?
Є у знавців зауваження і щодо інших назв, відібраних комісією. Наприклад, село Самари, перша згадка яких взагалі датована тисяча п'ятсотим роком. Багато обговорень було і щодо села Уляники Луцького району, яке до тисяча дев'ятсот сорок шостого року носило назву Гуляники. Певно, тому його назву пов'язують з радянською владою. Тут думки науковців розділилися, а от щодо смолярів, то тут перейменовувати все ж варто, кажуть в Інституті української мови Національної академії наук.
Власні географічні назви населених пунктів, які мають форму множини, а смоляри – це форма множини, так само як бровари, ми відмінюємо за зразком відповідних їм загальних назв. Так от, загальна назва смолярі, а не смоляри, тобто у формі називного відмінка множини загальна назва має мати форму смолярі.
Філолог розповідає, що так прописано і в нормативних словниках, тому заперечень тут бути не може.
У дві тисячі першому році було опубліковано таку працю Володимира Олександровича Горпинича «Словник географічних назв України», і саме це нормативне джерело, і саме в тому словникові було зазначено правильну форму – смолярі, так само як броварі.
Національна комісія зі стандартів державної мови тільки дає рекомендації, а вже міська громада повинна вирішувати, чи змінювати її, чи все ж лишати. Аби назву залишити, повинні бути суттєві аргументи щодо правильності написання українською мовою та відсутності зв'язку з імперською ідеологією. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Найбільший арт-проєкт року «Модуль тимчасовості» або «Шмот» покажуть на театральному майдані у центрі Луцька. Проєкт організувала київська команда Don't Take Fake. Усередині працюватиме виставка сучасного мистецтва від двадцяти восьми авторів з десяти країн, а також гіфт-стор у колаборації з українськими брендами та дизайнерами. Вечорами після закриття виставки діятимуть кінопокази, музичні перформанси, лекції та дискусії. Також команда влаштує кілька екскурсій простором. До слова, у Києві та Дніпрі арт-проєкт відвідали вже сорок тисяч людей. Тож у липні відкрити для себе модуль тимчасовості запрошують і лучан.
Літо, спека, купальний сезон, але чи час для відпочинку? Це запитання викликає чимало суперечок. Одні вважають, що доки наші захисники на передовій, цивільні не повинні розважатися. Інші ж переконані, що відпочинок, зокрема подорож кудись подалі, розвантажить емоційний стан, адже чи не всі українці вже більше року живуть у напрузі. Тож чи варто йти у відпустку під час війни, що думають про це військові та як краще провести відпочинок? Відповіді на ці запитання шукала наша знімальна група. Літо – сезон відпусток, але чи час для відпочинку?
Відпочивати і тим більше хизуватися цим, я вважаю, недоречно.
Буде час, буде мир, тоді можна відпочивати.
Із такою дилемою українці зіткнулися ще минулоріч і здебільшого залишилися без відпочинку.
Це більше був такий моральний аспект, що хтось буде засуджувати, що не на часі, що зараз це, ну, не, не могли себе почувати вільно для того, аби відпочити, коли відбувається війна і такі страшні події в країні.
Цьогоріч ситуація дещо змінилась. Охочих поїхати на відпочинок вже більше. Люди не хочуть відкладати життя на потім.
Я думаю, що треба продовжувати жити. І якщо є така можливість поїхати десь трошечки відволіктися, і... то я думаю, що це не злочин.
Є якісь такі моменти, так як ми проживемо в час війни, коли потрібно перезагрузитися, тобто, щоб надалі могти ефективно працювати і допомагати так само нашій армії.
Психологиня Дарина Самолюк пояснює, відпочинок потрібен навіть у час війни.
Навіть коли ви просто міняєте локацію, їдете на дачу в інше місто, однозначно, що ви відволікаєтесь. Чому? Бо ви думаєте, ви дивитеся на дерево, ви думаєте про це дерево. Дома ви дивитеся, умовно, новини, чи ви дивитесь якісь ситуації для вас некомфортні, і ви живете, проживаєте думками в них.
Якщо люди справді хочуть відпочити, кудись поїхати, але бояться критики оточення, психологиня радить все ж керуватися власними відчуттями. Якщо ж ви не можете дозволити собі відпочинок через те, що виникає відчуття провини, то це вже проблема, яку потрібно пропрацьовувати із психологом. Тим більше під час війни не лише з'являються нові переживання, а й загострюються минулі, здавалося, забуті проблеми.
Насправді будь-яка криза, вона проявляє все те, що було задавнене, все, що було витіснене, знаєте, на що там махалося рукою і говорилося, що все нормально, тому насправді запитів як було, так і є насправді багато.
Є нині запити і на відпочинок. Найбільш затребуваний напрям, куди їдуть у межах України – це гори. Але порівняно із довоєнним часом внутрішній туризм впав на відсотків вісімдесят. Подорожувальники частіше обирають відпочинок за кордоном.
Перш за все, вже всі втомилися від постійних повітряних тривог, від постійних сирен. Люди хочуть відпочити, люди хочуть морально відчути себе в безпеці, абсолютній, хоч на якийсь період часу, тому все-таки від, обирають відпочинок за кордоном.
Раніше популярна серед туристів Туреччина тепер користується в рази меншим попитом. Причина зрозуміла – українці не їдуть туди, де приймають росіян. Для відпочинку обирають ті країни, де їх поменше.
Обирають більш такі європейські напрямки, такі як Хорватія, Чорногорія, Албанія і Такі дальні Іспанія, вже більше Португалія.
За кордон тепер їдуть не тільки жінки із дітьми. Організувати собі таку відпустку можуть навіть військові. Щоправда, лише із допомогою турагентства.
Для цього їм потрібно оформити тур в турагентстві саме, а не самостійно бронювати, тому що я як турагент видаю їм певні необхідні документи, це туристичні ваучери, і тому що вони повідомляють у військові частини, де вони будуть конкретно відпочивати, який період часу, яка адреса, тобто повністю надають всю інформацію.
І успішні випадки є, розповідає власник ще одного турагентства і водночас військовослужбовець Богдан Климчук.
Відпочинок під час війни – це просто доречно. Це необхідно, тому що техніка.
Адже нещодавно у відпустку за кордон відправив свого колегу.
Він узяв у нас путівку, оформив правильно всі документи і отримав, найголовніше, отримав дозвіл свого командира і виїхав відпочивати в Європу.
Процедура ділиться не надто складна.
Остаточне слово по підписанню таких рапортів буде за військовим керівництвом, і воно буде зважати всі ризики, всі за і проти, тому що, можливо, будуть в когось виникати занепокоєння стосовно того чи іншого військовослужбовця, ну, але це більше питання довіри і взаємовідносин у тій чи іншій військовій частині.
Відпочинок, звісно, в межах розумного, каже військовий, потрібен кожному – і бійцям, і цивільним. Жодного злочину у відпустці немає, тим більше попереду ще багато роботи.
Нам розбудовувати цю країну, нам виховувати наших дітей. І ну, якщо ми просто заженемо себе в хронічний стрес, в хронічну напругу, знаєте, в таку аварійну роботу наших органів і систем, то просто е, надалі ми будемо витрачати свій час, кошти і здоров'я на те, щоб відновлюватись, а не на те, щоб відновлювати Україну.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Війна триває і потреб у нашого війська не стає менше, особливо в автомобілях. Приклад того, якими стають машини після активних бойових дій, на власні очі можуть побачити мешканці Рожища. Місцеві волонтери повернулися із зони бойових дій та привезли автомобілі для ремонту. Один із них розмістили в центрі міста. Цей німий свідок війни має вкотре нагадати кожному, якою ціною дається військовим наш відносний спокій. Людей закликають не проходити повз, а задонатити на ремонт автомобіля, адже він дуже потрібен захисникам із чотирнадцятої бригади на фронті. Допомогли песику, який потрапив в аварію. Вчора близько двадцять третьої години на перехресті вулиці Рівненської та проспекту Відродження у Луцьку трапилася аварія. В Ауді в'їхав інший легковик. Люди, на щастя, не постраждали. Коли патрульні прибули на місце події, до них підбігла схвильована пасажирка Ауді, яка повідомила, що під час автопригоди спрацювали подушки безпеки, і песик, який сидів у неї на колінах, від різкого удару знепритомнів.
Собаці потрібна була негайна допомога ветеринара. Інспектори зв'язалися із лікаркою, яка, попри те, що на вулиці була ніч, погодилася вийти на роботу. Фахівчиня надала тварині необхідну допомогу. Після оформлення всіх матеріалів немісцевих водія Ауді, пасажирку та песика патрульні доставили у найближчий готель, адже їхній автомобіль після Д Т П не підлягав експлуатації, до того ж діяла комендантська година. Наразі це всі новини, а я нагадаю, що будь-який сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Якщо ж бажаєте чути більше новин про успіхи З С У, донатьте для наших військових, адже кожна гривня наближає нашу перемогу. Побачимось!